Молитва Матінці Живі. Славлю тебе, благословенна жива живиця, богиня життя і матір світу родового. Бачимо, як сходиш ти в променях сонця Дажбога, входиш в наші тіла життям і наповнюєш їх здоров'ям, силою і благодаттю. Без тебе немає життя в людині, а є лише мати Мара, що приносить звістку про кінець життя явного і перехід у світ навний. Ти несеш нам звістку про праву, щоб жили ми згідно законів Божих, шанували один одного та оберігали мир. Ти даруєш нам мудрість, щоб робили добро. Нині славимо тебе, щоб подякувати світлу роду Всевишнього, який з тобою приходить і через серця та долоні наші випромінюється у діяннях наших повсякденних. Через тебе сам род прабатько наш проявляється. Він з лику твого сходить і ллється струменями світла. Славимо тебе, матінко жива, джерело і початок життя нашого. Слава живій живиці!